Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Марія Іванівна Фірцак із Закарпатської області. Вітає своїх рідних, які народилися в травні. Це Ганна Іванівна Греба і Семаки. Василь Іванович, Іван Іванович та Ольга Іванівна. Для них на згадку слова з третього розділу книги приповістей. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота, ліпший прибуток її, дорожча заперли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів. У правиці її, багатство та слава в лівиці її, дороги її то дороги приємності, всі стежки її, мир, вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Поняю я колени в тиши И тебя призываю, о властитель души И приди в мою душу, тихо свет свой пролей Я твой голос услышу Твое слово еле. И приди в мою душу, Тихо свет свой пролей, Я твой голос услышу, Твое слово еле. Все заботы земные Отошли далеко, И в минуты ночные не бывает легко, знаю я, ты ответишь на вопросы души. Приходи в тихие вечер, О Иисус, приходи. всегда ты нашу жизнь озари, Как вы, маму, когда рядом с нами иди. Разъясняй слово жизни, что горели сердца по дороге к очистке. Славе буду до конца разъяснять слово жизни, что горели сердца по дороге к отчизне. Слава Богу до конца, а зараз рушаємо сторінками Біблії. Разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого апостола Павла. Четвертий розділ цього послання присвячений розколу і суперечкам в Корінській церкві. У цій главі Павло говорить про стан служителів Божих і про обмеження. Що повинні існувати у поведінці християнина. Нагадаю вам перший вірш цього розділу нехай кожен розуміє нас як служителів Христових і як доморядників таїн Божих. Дозвольте мені зупинитися і ще раз подивитися на цей чудовий вірш всі ми є служителями Христовими, кожен віруючий є служителем Христа. Іноді член церкви може сказати: ось мій пастор. Сподіваюся, що він не ваш пастор, а пастор Христа, тому що Він відповідальний перед ним, і ви, як служитель Христа, відповідальні перед ним. Ми всі священики по Слову Божому. Ви проповідник, хочете ви цього чи ні. Зверніть увагу на те, що служитель Христа це домоврядник таїн Божих. У Дні Павла доморядником називали людину, що вела хазяйство свого володаря. Вона була відповідальна за будинок, їжу, одежу і таке інше. Він видавав ту чи іншу річ, коли хтось її потребував. Так само і служитель Христа повинен давати Слово Боже тим, кому Він служить. Ми знову тут зустрічаємо це слово таємниця. Ми пам'ятаємо, що таємниця це те, що було невідомим раніше, а тепер відкрилося. Людина душевна не може зрозуміти ці таємниці. Тільки Дух Божий може відкрити нам їх. Таємниця тут означає зівангеліє слово Боже. Оскільки ми є домоврядниками таїн Божих, ми повинні розподіляти їх серед людей. Павло пише в другому вірші: А від доморядників вимагається, щоб кожен виявився вірним. Зверніть увагу на те, що від доморядників вимагається не красномовство чи талановитість. Вони повинні бути вірними. Є багато людей, що одного дня отримують свою винагороду не за те, що робили якісь великі діла чи мали якийсь великий талант, а за те, що вони були вірними в тому, що вони робили і як вони це робили. Далі Павло пише але для мене неважливо, як судите про мене ви або як судять інші люди, бо я і сам не суджу про себе. Бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не оправдуюсь, суддя ж мій Господь. З цих двох віршів ми дізнаємося про три суди, перед якими ми повинні постати. Може здатися на перший погляд, що ці вірші важкі для розуміння, але це не так. Вони говорять, що ви не маєте права судити мене, тому що ми обидва повинні постати перед вищим судом. Перший суд найнижчий, це суд інших людей. Павло говорить, для мене не важливо, як судите про мене ви або як судять інші люди. Богослов Філіпс, перефразуючи ці слова, дає чудову їх інтерпретацію. Власне кажучи, для мене не так важливо, що ви чи будь-яка інша людина думає про мене. Це не буквальний переклад, але добра інтерпретація. Це вражаюче твердження. Нам може видатися, що Павло поводиться антисоціально. Однак він не ставиться з презирством чи зверхністю до думки інших людей. Оцінка і точка зору інших теж щось важила для нього. Він захищав своє право на апостольство з великим почуттям, коли воно було поставлене під сумнів з його критиками. Облудні плітки завжди засмучували його. В цій самій главі Павло згадує про це навіть донині терпимо побої, і спрагу і поневіряємося, і трудимось, працюючи своїми руками. Нас лихословлять, ми ж благословляємо. Нас переслідують, ми терпимо. Нас ганблять, а ми благословляємо. Ми стали як сміття для світу, як порох, що всі топчуть донині. Перше Коринтян 4, 11, 13 Ми бачимо, що Павло був дуже чутливим до точки зору інших людей, і все ж його життя направлялося іншими принципами. Вони не стояли біля керма його життя. Подобається нам ні, але всі ми постаємо перед цим судом, судом інших людей. Це щось таке, чого ми не можемо уникнути. Авраам Лінкольн сказав. Суспільна думка в цій країні це все на жаль, це саме так, тому існує небезпека, що ми почнемо пристосовуватися до інших людей, поступатися ворогам, що критикують нас, підкорятися їм. Немало наших суддів керуються голосом натовпу, а не справедливістю, і політики безумовно йдуть за натовпом, дехто навіть поступається своїми принципами, честю, репутацією. Джон Мільтон сказав: Остання слабкість благородного розуму це любов до слави. На жаль, це мета багатьох. Хорас Грілі сказав у Нью-Йорк Сан: Слава це дим, популярність випадок, багатство має крила. Ті, хто прославляв сьогодні, проклинатимуть завтра, залишається незмінним одне характер. Ще хтось сказав. Наша біда в тому, що ми віддаємо перевагу похвалі, що руйнує нас, над критикою, що нас рятує. Боюся, що це правда. Хоч Павло і був чутливим до думки інших людей, це не стало керівним принципом його життя. Для мене не важливо, як судите про мене ви або як судять інші люди. Другий суд це вищий суд, це суд нашої совісті. Бо я і сам не суджу про себе. Чи совість надійний керівник? Павло не згоден з цим, нас повинен вести Дух Святий. Ми вже говорили про вік совісті, вивчаючи книгу буття, і прийшли до висновку, що цей вік закінчився разом із потопом. Совість християнина повинна бути просвітленою. Коли вона докоряє нам і говорить, що ми помиляємося, ми повинні слухатися її. Однак. Наша совість може виправдовувати нашу легковажність, вдовольняти наше чистолюбство, лестити нам. Тоді ми повинні стерегтися. Всі ми постаємо перед цим судом. Один проповідник колись сказав наш тріумф і поразка не у хвалебних вигуках юрби, а у нас самих. Чесна людина не буде керуватися думкою інших, вона робитиме те, що видаватиметься правильним їй самій. Це смілива формула, це благородне правило. І все ж Павло говорить, що він не керується ним. Я навіть не ціню свою власну думку про себе, але це не виправдовує мене перед Богом. Справа не в тому, що Павло знав про себе щось погане. Навпаки, він говорить, що не знає за собою нічого, що свідчило б проти нього, але це не виправдовує його перед Богом? Це властиво нашій людській природі, бути суворими до інших і дуже поблажливими до себе. У цьому був недолік Давида. Він бачив зло в інших, але не бачив його в собі самому. А як же ми? Коли інші люди займаються пустопорожньою балаканиною та плітками, чи ми самі кажемо правду, чи ми чесні, коли інші дотримуються думки, з якою ми не згодні, чи вистачає у нас мужності відстояти свої переконання? Коли інші сперечаються між собою і не можуть прийти до згоди, чи ви на стороні правди? Коли інші забувають дім Божий і відходять від віри? Чи ви йдете за ними? Ви знаєте, що всі мене дуже суворі до себе. Ми любимо уявляти себе в головній ролі. Та, на жаль, це не зовсім так насправді. Ми стоїмо чи падаємо не перед самим собою. Бог може змінити рішення цього другого суду, скасувати його суд нашої власної совісті. Є третій суд, перед яким ми повинні постати суддя ж мій. Господь, це Верховний суд, суд єдиного нашого володаря. Це суд Христа. Павло говорить про те, що одного дня йому доведеться стояти перед цим судом. Він детальніше скаже про це у п'ятій главі другого послання до Корінцян. За що нас судитимуть тоді? Ми знаємо, що Бог не судитиме нас за наші гріхи, тому що гріх віруючого такий далекий від нього, як схід від заходу. Псалом 102, 12 вірш. наші гріхи змиті кров'ю Ісуса Христа, і Бог більше не згадає їх. Віруючий буде судимий за своє доморядництво. Всі наші матеріальні надбання, наші тіла, наші матеріальні ресурси, наші пожертви, все це буде розглянуте на суді. Отже, ви бачите, як важливо бути вірним доморядником. Врешті-решт, ми нічого не маємо. Ми вже говорили про те, що все, що ми маємо, належить Христу. Ми його партнери. Ми побачили з останньої частини третьої глави, що все належить нам Павло наш, і Аполос наш, Кальвін наш, і Джон Веслі і Мартін Лютер, світ, у якому ми живемо, належить нам. Ми можемо насолоджуватися його красою, його горами, деревами, океаном, самим життям. Я б не хотів померти сьогодні, та, мабуть, і ви також, але навіть смерть належить нам. Доктор Паркер говорить, смерть ваша, вона належить вам, смерть не переможе вас, ви її переможете. Смерть ваша. Як це чудово, коли ми належимо Христу, всі речі належать нам наше теперішнє і наше майбутнє, і ми доморядники всього, що Він довірив нам. Далі Павло пише. Тому не судіть нічого передчасно, аж поки не прийде Господь, який і висвітлить заховане в темряві, і виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Він судитиме нас. Якщо ми намагаємося судити інших, ми ставимо себе на місце Бога. Саме тому ми не повинні відповідати критикою на критику і образою на образу. Бог судитиме нас правильно. Йому відомі всі факти. У будь-якому разі ми знаємо про себе ще гірші речі, ніж та людина, яка нас критикує. Сховані діла темряви вийдуть на світло у присутності Ісуса Христа, Він розкриє задуми нашого серця. Саме тому ми повинні остерігатися і думати про те, як ми живемо вже сьогодні. Цей вірш закінчується знаменними словами і тоді кожному буде. Похвала від Бога. Я вірю, що Господь знайде, за що похвалити кожного з нас, віруючих. У книзі об'явлення Христос має слова похвали для всіх церков, крім Лаодикійської, яка, мабуть, і не могла вважатися Його церквою. Він хвалив усі церкви незалежно від їхніх помилок, і я думаю, що він буде таким самим великодушним і з кожною окремою людиною. Багато років тому у нашій церкві була одна чудова сестра, у якої завжди знаходилися добрі слова для кожного, особливо для пастора. Якось до церкви прибув гість, який прочитав найгіршу проповідь, яку вони коли-небудь чули. Люди думали, що ж ця жінка знайде хорошого у цій проповіді. І коли вона підійшла до нього після служби, навколо них згуртувалося чимало людей. Вона усміхнулася. Потисла пасторові руку і сказала, Пасторе, який чудовий уривок з Біблії ви вибрали сьогодні? І, друже мій, я думаю, що Господь знайде щось достойне похвали у всіх нас. Далі читаємо шостий вірш: Це ж, брати, я застосовував до себе і до Аполоса ради вас, щоб ви навчилися від нас не думати більше того, що написано, щоб ніхто з вас не величалися один. Перед одним, ми пам'ятаємо, що однією з проблем Коринської церкви була її неоднорідність. Тепер Павло говорить, що він використовує це як ілюстрацію. Павло і Аполос були друзями обидва вони належали Христу, і Христос належав їм обом. Обидва вони використовували свій дар. Читаємо сьомий вірш. Бо хто тебе відрізняє? Що ти маєш, чого б не одержав? А якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав? Ви маєте дар? Можливо, ви надзвичайно обдарована людина, але у вас немає нічого, чим ви могли б хвалитися, тому що дар цей даний вам Богом. Цей дар створили не ви. Саме тому ми повинні відчувати подяку, а не пиху. Павло пише Ви вже переситилися, ви вже збагатилися, ви почали царювати без нас. Коли б ви справді царювали, щоб і ми царювали з вами, я думаю, що нам, останнім посланникам, Бог судив бути ніби засудженими на смерть. Ми стали видовищем світові і ангелам і людям. Апостоли у той великий мученицький період церкви були ніби видовищем для світу. Вони були видовищем не тільки світові, а й ангелам і людям, на мою думку, і це стосується і нас сьогодні. Інші люди трудилися, а ми користуємося плодами їхньої праці. Тепер, Павло, розповість нам, через що пройшов він, щоб ми могли читати його послання і насолоджуватися ним сьогодні. Ми безумні ради Христа, а ви мудрі в Христі. Ми немічні, ви ж міцні. Ви у славі, а ми в безчесті. Ми з вами не можемо навіть уявити, як страждав апостол Павло, щоб донести до людей Євангеліє Ісуса Христа. Він євангелізував Малу Азію. Ми дізнаємося про те, що у всіх куточках Азії і юдеї, і інші народи чули Слово Боже з його уст. Пишу я це не для того, щоб засоромити вас, але як любих дітей моїх я застерігаю вас. Хоч би ви мали десять тисяч наставників у Христі, ви не маєте багато батьків, бо я вас породив в Ісусі Христі благовістям. Павло привів їх до Ісуса Христа. Як це чудово, друзі, бути для когось, кого ви привели до Христа духовним батьком. Для цього послав я до вас, Тимофія, мого улюбленого Сина і вірного в Господі, який нагадає вам шляхи мої у Христі Ісусі. Як я навчаю всюди, в кожній церкві. Ми бачимо, як високо Павло цінував свого учня Тимофія. Далі Павло пише бо через те, що я не йду до вас, дехто з вас загордився, та я прийду до вас скоро, як Господь захоче, і пізнаю не слова тих, що загордилися, а силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Павло говорить про те, що його цікавить не їхня балаканина. Він хоче знати, що їхнє життя мають силу Божу. Чого ви хочете чи прийти до вас з жезлом, чи з любов'ю і духом лагідності? Їхнє ставлення і їхні дії визначать, з чим прийде до них апостол Павло. Можливо, він змушений буде прийти з жезлом виправлення, чи з любов'ю і духом лагідності. П'ятий розділ починається такими словами є вірна чутка. Що у вас з'явилося блудодіяння, і при тому таке блудодіяння, якого не чути навіть між язичниками, що хтось за жінку має батькову жінку. Це не було пліткою, це був дійсний випадок, що трапився там. Про це знали всі. Це було блудодіяння, про яке не знали навіть язичники. Це була брудна історія чоловіка, який узяв собі за дружину жінку свого батька свою власну мачуху, а ви загордилися замість того, щоб краще плакати і того, хто вчинив таке, вилучити з поміж вас. Апостол суворо звертається до них. Він веде мову про страшний гріх. Християни Корінфу мирилися з цим злом. Ми повинні визнавати, що церква не може миритися з подібними гріхами. Господь наш Ісус Христос дав нам детальне повчання у Матвія, 18 розділ: Якщо ж згрішить проти Тебе брат Твій, піди і докори Йому сам на сам. Коли послухає тебе, то придбав ти брата Твого. Коли ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося всяке слово. Коли ж не послухає їх, скажи церкві. А коли і церкви не послухає, то хай він буде тобі як язичник і митник. В Коринті не дотримувалися цієї процедури. Це був компроміс зі злом. Джон Морлі якось сказав, що компроміс це найаморальніше слово в англійській мові. Я згоден з ним. Церква Коринту компрементувала себе, йдучи на компроміс зі злом. Є певні моменти, на які треба звернути особливу увагу тут. Цей випадок був загальновідомий і не потребував подальших доказів. Це не було чуткою чи пліткою. Павло ніколи не заговорив би про це, якби не був переконаний в істинності своїх слів. Ми повинні пам'ятати також і те, що цей гріх був безсумнівним. Це був очевидний гріх, і це визнавав увесь світ. Про те, як повинна поводитися церква в таких випадках, говориться далі у цьому посланні, і про це ми послухаємо в нашій наступній радіопередачі. А зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас, дорогі наші друзі. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.